Там виступалося, і бо в нас писали, що вас там закидали помідорами.
А, та, це була частина перформансу, закидання помідорами, це було цікаво, придумала це Катька Бредун, художниця.
<laughs>
Спочатку вона сама кидалася цими помідорами з цього, з, з сцени, я їх товкла, начебто помідори, ну от якби був, був такий дуже старий фільм жаху «Атака помідорів», тобто реально треш такий, бачили, та, напевно, де помідори поїдають людей, ну і, і це от мала бути така асоціація, причому вона потім вирішила піти до інтерактиву і роздала помідори людям, і каже, кидайте, кидайте, ви ж, напевно, хотіли кидати. І люди спочатку з таким ентузіазмом це робили, а потім, що вона сама здивувалася, їм стало е, все-таки цікаво, про що йдеться, вони забули про помідори, почали просто слухати. От я вважаю, що це найкращий, до речі, дійсно показник. Недаремно в старі часи в театрах саме так і робили. Нудно закидуємо, не нудно дивимось. Тобто от я перемогла помідори, в результаті вони зовсім так гнило вже летіли, вже так люди їх кидали просто, ну, бо треба було докидати.
А скільки було тих помідорів?
Я не знаю, було багато, і от та, люди з тонкою душевною організацією дуже переживали, коли їх товкла кедами зверху. А, гумаками, та. Я ж була в костюмі веселого айовського фермера, в такому брилі з проборчиком на, на пополам. Е, ну, в такій. Я хотіла спочатку, щоб в мене були джинси так під цицьки сюди зав'язані, але ми знайшли доволі страшний джинсовий комбінезон, заправили в гумаки, і от таким чином вирішується багато стилістичних проблем. Не треба купувати там якогось дизайнерського одягу. Так.
Ну, давай.